Сама ідея зародилася у нас десь на початку 21-го року. Почалося потихеньку будівництво, а більш конкретніше запустили ми производство в 22-му році. Наша система має можливість в рік робити 100 тисяч малька. Єдина в Україні працююча осетрова ферма з вирощуванням від ікри до дорослих грибин розташована у місті Гайворон на Кіровоградщині. На площі 300 квадратних метрів встановили 33 басейни, показує директор. Серце цього цеха. Позаду мене знаходиться механічний фільтр. Простими словами, барабан. На 200 кубів. Він переганяє через себе 200 кубів на годину. Вода з басейнів по каналізаційній трубі приходить в барабан. Десь які там, фікалі, корм, який які не з'їла риба, розложився, приходить сюди. Тут стоїть сітка 40 мікрон, форсунки крутять, барабан включається, форсунки... Промивають цю сітку, далі вода переходить в біологічний фільтр. Далі воду насичують киснем і вона потрапляє у басейни. У такі колби закладають запліднену ікру, яку купують в Одесі. І тут відбувається процес інкубації. Це простими словами, як родом в лікарні. Таких цехів на Україні немає більше. Закладається ікра, вона бурлит, промивається. Як тільки вилуплюється лічинка, потоком води попадає в басейн. Далі з басейна вже працівники переносять їх в більші басейни. З кілограма ікри ми можемо отримати десь приблизно 20 тисяч малька. Це є лічинка в рой, потім вона виходить з роя ну, і далі починається процес кормління. В цих басейнах ми вже маємо підрощеного ситра. Цей осетр вже продається, тобто є малюк маленький, є малюк вже підрощений, це більше 300 грам. У нас купують на сьогоднішній день такі області, як Запорізька, Івано-Франківська, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Київська, Хмельницька, Чернівецька. Мають і ось таких білих осетрів. Це не спеціально так вирощується, це природа. В кожній ікрі вилуплюються альбіноси. Показує, це найбільші осетри, які виросли із першої закладки ікри у березні 22-го. Десь від 8 до 10 кілоградів кожна рибинка. Ми вже навіть відсортували, де хлопці, де дівчата. Це для того, щоб уже в майбутньому отримувати з цих дівчат ікру. У планах директора збудувати другий цех для розведення осетрів. Для цього планують скористатися державною програмою Власна справа і отримати грант. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.